У «Гвардії наступу» з'явиться нова бригада «Хартія», заявила заступник міністра внутрішніх справ України Катерина Павліченко в ефірі національного телемарафону «Єдині новини». За її словами, відомство вже отримало десятки тисяч заяв від добровольців, які готові долучитися до «Гвардії наступу». Саме тому було вирішено продовжити набір та створити нову бригаду у складі Національної гвардії. Ця бригада буде дев'ятою у складі «Гвардії наступу» та сьомою бригадою в Національній гвардії України. Вже розпочато набір до «Хартії», заявку так само можна подати або ж через сайт Міністерства внутрішніх справ, де можна ознайомитись з більш детальною інформацією про етапи відбору та про навчання. Крім цього, можна ознайомитися з адресами тих ЦНАПів, які наразі працюють, і де також можна подати свої документи офлайн, сказала заступник міністра.